Виконуємо номер чотириста сім із підручника Геометрія сім та номер тридцять один крапка дев'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Дано А О дорівнює О Б, С О дорівнює О Д. Малюнок шістнадцять крапка тринадцять. Довести трикутник А Б С дорівнює трикутнику Б А Д. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала коротко умову задачі. У нас А О дорівнює О Б і С О дорівнює О Д. Потрібно довести рівність трикутників А Б С і Б А Д. Доведемо спочатку рівність трикутників А О С і Б О Д. У нас є по дві рівні сторони, і кути при вершині О у цих трикутників рівні як вертикальні. Отже, кути, отже, трикутники рівні за двома сторонами і кутом між ними. Це перша ознака рівності трикутників. Запишемо це. Трикутник А О С дорівнює трикутнику Б О Д за першою ознакою рівності трикутників. І опишемо А О дорівнює О Б і С О дорівнює О Д за умовою. Кут Б О Д дорівнює куту А О С як вертикальні. Рівними є і відповідні елементи цих трикутників. А саме нас цікавить, цікавить сторона Б Д і А С. Ну, а тепер переходимо безпосередньо до наших трикутників. Трикутник А Б С дорівнює трикутнику Б А Д за трьома сторонами, за третьою ознакою рівності трикутників. За третьою ознакою рівності трикутників.
Б С дорівнює А Д як сторони, що складаються з рівних відрізків. Б С складається у нас з відрізка О Б і О С, а А Д із відрізка Д О, який в свою чергу дорівнює С О, і О А, який в свою чергу дорівнює О Б. Д Б дорівнює С А за доведеним і маємо А Б спільна сторона. Номер чотириста сім із підручника Геометрія сім та номер тридцять один крапка дев'ять із підручника Математика сім виконано.